Восьмеро військових з Закарпаття загинули на фронті. Це Юрій Червак з Рахівського району, Василь Фанта з Хустського району, Ігор Клодзінський з міста Виноградів, Віктор Болехан з Міжгірської громади, Едуард Лукандій з Мукачева, Василь Гада з Берегова, Роман Головко з Виноградова та Дмитро Балега з Мукачівського району. У Мукачеві амуніцію для військових шиє релоковане підприємство з Києва. Щодня на фронт працівники надсилають двадцять пакунків. Рятувальник-переселенець Донецької області працює на Закарпатті. Чоловік розповів Суспільному про роботу під обстрілами та переїзд. Сім місяців працює безкоштовний хостел для переселенців у селищі Великий Березний Ужгородського району. Там уже прийняли більше двох тисяч людей. Закарпатський військовий Юрій Червак загинув на фронті. Про це сьогодні написали на сайті Богданської територіальної громади. Чоловік жив у Рахівському районі. Сержант сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади Василь Фанта загинув на війні. Чоловіку було сорок п'ять років. Він жив у селищі Вишково Хустського району. Про це написали на сторінці Вишківської громади у Фейсбук. Там повідомили, що в громаді оголосили дні жалоби. Житель міста Виноградів військовий Ігор Клодзінський загинув під час виконання бойового завдання у Херсонській області першого жовтня. Про це повідомили сьогодні у Фейсбук на сторінці Виноградівської міськради. З міста Виноградова і Роман Головко, військовий, також загинув на війні. Про це повідомили на сторінці Виноградівської міськради. Чоловік був молодшим сержантом. У місті Виноградів шостого жовтня оголосили днем жалоби. Командир мотопіхотного відділення сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Віктор Болехан помер під час визволення села Хрещенівка Херсонської області. Про це написав голова Міжгірської селищної ради Василь Щур. За його словами, у чоловіка залишилися батьки, дружина, два сини та сестра. Мукачівець Едуард Лукандій помер першого жовтня на фронті. Про це сьогодні повідомили у Мукачівській міськраді. Там написали, що військовому було двадцять чотири роки. Він був командиром бойової машини сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Прощання з Едуардом буде у п'ятницю сьомого жовтня. Військовий з Берегова Василь Гада також загинув під час бойових дій. Він був солдатом сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Про це повідомив міський голова Берегова Золтан Баб'як. За його словами, Василю Гаді було сорок вісім років. На війні загинув житель села Лалово Мукачівського району військовий сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Дмитро Балега. Про це повідомили на сайті Верхньокоропецької територіальної громади. Військовий був солдатом. Він помер у госпіталі міста Запоріжжя. Вічна пам'ять та слава героям.
Медичні переноски для поранених військових шиє Тамара Петрига.
В день відшивається одинадцять-дванадцять виробів таких. Їх замовляють, на жаль, досить багато. Я з Мукачева, я прийшла працювати сюди в березні, здається, сімнадцятого числа.
У мене син на війні, так що це була окрема ще додаткова мотивація для того, щоб сюди прийти.
Ремінно-плечові системи для кулеметів шиє Олександра Халус. Жінка – вимушена переселенка з Києва. На Закарпаття переїхала у лютому під час релокації цього підприємства.
Я рада, що ми шиємо таку продукцію, яка тепер дуже потрібна.
Футляри для планшетів військовим шиє мукачівка Надія Легещич.
Вставляється пластик, вставляється такий утеплитель, щоб планшети були плотно, щоб вони не побилися. Тут фонарик можна задіти, всякі приналежності для солдатиків наших, захисників наших любимих.
Близько шістдесяти найменувань військової амуніції шиють на релокованому підприємстві у Мукачеві. Про це розповіла технологиня Дар'я Дома. За її словами, виробництво почало працювати у Києві у дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалися бойові дії на сході України.
Аптечки ми шиємо, подсумки під телефон, гранатні підсумки, підсумки під магазини для А К, для Р П К. Ми самі розробляємо лекала, ми самі розробляємо індивідуально ці всі вироби. Ми консультуємося багато з військовими, підтримуємо з ними зв'язок, тому що десь якісь є нюанси, вони нам говорять, ми виправляємося, ну, тому що щоб їм було зручно. Підприємство взагалі працює з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна на, на Донеччині. Коли почалася повномасштабна війна, переїхали ми з Києва в кінці лютого.
За словами технологині Дар'ї Доми, щодня швейне підприємство відправляє на фронт близько двадцяти пакунків. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
двадцятишестирічний Іван Трофименко чотири роки тому почав працювати пожежником в рідному Вугледарі на Донеччині.
Ну, завжди мріяв допомагати людям, рятувати їх. Ну, яка ну, сама краща професія, яка може бути, типу.
У Вугледарі роботи вистачало завжди, каже чоловік, а з початком повномасштабного вторгнення значно побільшало.
Надо було кому-то тушити пожежі. Воду розвозили людям, не води, не, ну, не питьової, не технічної. Розвозили воду. Чим могли, тим допомагали. Гуманітарку теж роздавали.
Поки Іван допомагав іншим, його дружина з донькою ховалися в підвалі від постійних обстрілів. Коли ззовні стихало, виходили в квартиру погрітися. З двадцять четвертого лютого виїзди на виклики стали в рази небезпечніші, каже Іван.
Після обстрілу авіації ми поїхали ночі тушити пожежу в село. Через поле їхали, якби. Одна машина серед поля, ну, там ж Не знаю, чи прилетить, чи не прилетить.
Через два місяці після повномасштабного вторгнення Іван з родиною виїхав до Закарпаття. Тут винаймають квартиру та хочуть залишитися і після перемоги. З розселенням колегам допомагають закарпатські рятувальники. Зараз в регіоні проживає сто двоє переселенців з родин рятувальників, розповіла Суспільному речниця Де Ес Ен Ес Закарпатській області Наталія Батир. Юлія Маркулич, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
П'ять часов утра я вставала і йшла в магазин, мороз, холод. За такою булочкою одну давали на дом булочку. А в мене сім'я, в мене внуки. Ділили, старались, галушки, макарони. Ціни піднялись дуже високо в нас.
Півроку подружжя Губокан провело в окупації. Родом вони з Дніпрорудного Запорізької області. Виїхати з міста їм вдалося лише наприкінці серпня.
Тут ми живемо. Ось тут наша кімната, тут ми спимо, там їмо, коли вечором який чай випити. Є на чому спати, є чим укритися, є на що лягти. Тепло в нас є.
Безкоштовний хостел для переселенців облаштували у селищі Великий Березний Ужгородського району. За понад сім місяців війни прихисток тут знайшли майже дві тисячі людей.
Мы тут не сами, периодично людей нам поселяют. Все чисто, хорошо, комфортно, не голодні.
Там, где мы жили, там уже ничего нет. Здесь мы спим. Собачка там в ногах.
У хостелі облаштували дванадцять кімнат. Тут є ліжка, шафи, окремо пральня, душові кабіни з гарячою водою, кухня та їдальня.
Варимо три рази на день. Зараз і ті, що тут проживають, теж також ну, допомагають і варять, вони самі прибирають, посуд, посуд миють.
Щодня тут працює з десяток волонтерів. Кажуть, їжею й дровами на зиму вже запаслися. Допомагають представники благодійних фондів та громадських організацій, розповіла засновниця хостелу Римма Митрак.
Найбільша потреба поки що в хостелі – це найбільше овочі. І генератор. Шукаємо генератор, тому що тут частіше виключають у нас світло зараз.
Наразі у хостелі проживає майже півсотні людей. В основному це жінки з дітьми та люди похилого віку. Тут наразі є десять вільних місць. Андріана Шимко, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Майже тридцять три тисячі гривень та тридцять євро. Таку суму передали закарпатському волонтеру і письменнику Андрію Любці на потреби Збройних сил України. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Збирали гроші артисти студії сучасного танцю «Бліц» під час своїх концертів. Так, тридцятого вересня в Ужгородському падіюні розмістили скриньки для збору грошей. Зібрану суму волонтеру передала керівниця студії Олена Камінська. У своєму повідомленні Андрій Любка написав, що ці гроші витратить на купівлю автомобілів для Збройних сил. Нагадаємо, під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну письменник Андрій Любка почав активно волонтерити. Знаходить повноприводні автівки, проводить збір грошей у соцмережах, відвозить машини військовим на фронт. Наразі за допомогою донатів він зміг придбати вже п'ятдесят шість машин для Збройних сил України. Гроші на потреби української армії Андрію Любці передають і діти, котрі організовують блокпости в Ужгороді. Зокрема, у липні передали понад дванадцять з половиною тисяч гривень.